Йоу! Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і мені відразу дає епічний стардропчик. Ще й не один! Цікаво, що це таке стало, що мені понадавало цих стардропчиків. В общем-то, не знаю, але у мене є дуже класні новини для вас. Пам'ятаєте, ми пробували апнути Кенджі на тисячу кубків, і мені було дуже-дуже тяжко це зробити. Так от, е, Кенджі у мене вже з тисячою кубасів. Ще й третє срібло на ньому вже виконане. Дуже круто. Сидів я, звісно, довго пробував потів, старався і якось викачав на ньому тисячу кубків разом з Денчиком. От ми йому качали Спраута, а мені Кенджі. І Спраута, і Кенджі ми докачали до тисячі кубків. Так от, тепер я навіть не знаю, що робити. Чи пробувати ще когось качати до тисячі кубків, чи підкачувати пациків, в яких дуже мало рейтинга. І, в принципі, скоріш за все, іменно цим я би й зайнявся. Залежно, звісно, від того, яка зараз стоїть мапа. А мапа, кстати, дуже цікава. Хм, навіть не знаю, давай все це повідкриваємо. Тут різні баскетболи, бравл хокей і так далі, і тому подібне. Ну, у нас ще є челендж стосовно Дня закоханих. Оце цікаво. А що ж тут нам дають? А, по стардропчику чисто? Та ці стардропи мені, якщо чесно, не сильно то і цікаві. Тому що загалом з них постійно якась ерунда падає, а я би далі зайнявся пушом кубків. Чисто конкретним жорстким пушом кубків. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. І, звісно, якщо ви також хочете пробувати пушити кубки, но у вас не виходить або не вистачає трішечки часу, то в мене є для вас гарне вирішення цієї проблеми. Все, що потрібно зробити, це всього-то навсього зайти в мій телеграм-магазин, в якому ви можете прикупити собі. Ух ти, йой, мене майже вбив. Буст кубків і все. І там конкретно жорсткий професіонал вам прям зайде на ваш аккаунт і просто з легкістю нафармить вам кубки. Тисячу, дві, три, п'ять. Байдуже. Йому взагалі без проблем це можна зробити. Дуже легко. Це не то, що я сижу і ледве якось пробую тут прожити і... Опа, Дженет, ти що робиш? Ні! Прикинь, добила мене гамнючка. Ну, з непривички на колі дуже давно не грав. Просто я навіть не пам'ятаю, коли останній раз на ній грав. Отак от хочеться сказати. Ну, тому я й, в принципі, сам пушу кубки дуже повільно. Тому що, ну тако, знаєш, я, я не супер прям класний гравець в Brawl Stars. Я більше тако, знаєш, полялякати. Іноді, звісно, бувають моменти, коли я можу затащити, але в основному я не постійно прям мега класно граю. Тако чисто когось вирубашити, да. Тисячу кубків нафармити теж можу, але більше, ніж тисячу, напевно, нафармити мені буде дуже складно.
І не впевнений я, чи в мене взагалі вийде то зробити. Ну, добре, що потихеньку-помаленько вроді як щось у мене виходить. Правда, мені би підхилитись, і я тут щас так сховався, що мене або Кенджі щас з'їсть, або Дінич застріляє. Я просто точно не розумію, як мені правильно за Колет грати. Там воно Біа вже стріляє по мені. Ну, добре, що я їй теж плюху накину, щоб вона не прям супер довольна ходила. А тут Френк, який щас біду робить. І він мене з'їдає просто! І я в топ три залітаю, правильно? Обалдеть, ніяк не можу нормально зіграти топ один. Невже Колет така якась неіграбельна? Ну, звісно, можливо, мені просто не щастить. Я вже третій раз тут спавнюсь. В цьому лівому верхньому вуголку. Це капут просто конкретніший. Не знаю, давай зараз. Соберись, Санечка, все, що тобі треба, це всього, то на все, взяти топ один. Хіба це так складно для тебе? Та вообще ні. Так, це що в нас таке? О, ні, я з тобою битись не буду, брат. <laughs> Він мені плюху дав, майже вбив. З Нані битись не хочеться. Ні, ти знаєш, ну я йому трохи наплював, но <laughs> я думаю, що з ним шутки погані будуть. Опа, переігран і знищений. У мене ще є гаджет, я правда не знаю, що він робить. Походу, більше зносе Х П з плюхи. Якщо я не помиляюсь, це саме так якось і працює, нібито да. Так, тут Мейсі. Ну, давай з тобою постріляємося трохи. Правда, в тебе плюха теж така жирна, знаєш. Ну я її теж настріляв нормально і... О, боже, як же мені рандом підкинув сили. Ха-ха-ха, просто такий неймовірний хороший бафчик появився. Так, забираємо цю штуку. Правда, у нас... Я ще ульт провтикав. А, мій гаджет мене хілить! Йо-майо, я й не знав. Він мене просто хілить. І в мене щит з'являється. Ну все, тобі ще одна Нані. Як я зрозумів, Нані тут взагалі непогана. В неї ще й сім банок. Я думаю, що вона мене може прям вирубати. Їй ще так пощастило за цією штукою з грибочками. Ну, грибочків вже нема. Ну, правда, я таку плюху отримав. Ладно, піду похилюсь. Вона щас тепнеться сюди. Я щось думаю, що вона тепнеться сюди. Ні, не тепнулась. Ні чорта не попадаю, ладно, піду хілиться і не встигаю. Да, конечно, блін, як же цю Нані вбивати? Не знаю, ну топ два теж не саме погане, що може бути. І до п'ятисот кубків мені лишається всього-то на всього небагато. О, тепер я хоча б в іншому місці якомусь заспавнився, правда, поки що не до кінця зрозуміло, як мені з нього стартувати. І де тут банки взагалі? Ага, зліва є дві. Ну це мені прийдеться з кимось їх ділити, а я не сильно люблю ділитись. Ну ладно, зараз попробуємо. Зробити так, щоб я особо не ділився. Так, по тисячі вісімсот дамажив, тепер дві тисячі двісті майже. Угу. Ну непогано бустить банка, але все рівно цього недостатньо. Давай тако підійдемо, подивимося, чи є тут хтось. А, нікого нема. Тут помирали тіпи. Один от яда пум помер. Ого. І він мене просто задушив, прикинь! Це Ель Прімо був, чи хто це був взагалі? Я вінстрік свій провтикав, і мені ще сорок кубків цілих, йо-майо. Боже, приснилось, не було такого. Ну, у мене там прям і вінстріком сильно не назвеш його, але все рівно. Пару кубків зверху було би славно. І диви, я і знову є в цьому місці.
Так, ну по Шеллі постріляти це, звісно, кайф. Дуже легко, але коли вона підійде, то дуже неприємно. Ух ти йо, як Р Т далеко стріляє. Так, тихо, отходимо. Ну цього Р Т в баню. Воно дамаже капець. Ну я дамажу не ба- немало, коли в нього Х П багато. Мені, в принципі, загалом байдуже, отхилився він чи ні, я все одно дамажу сильно, але ж. Ух ти йо, блін, і матрас на мене. І Шеллі тут ще сиділа в кущах, та як так? Ні, на цьому герої мені прям суто не щастить поки що. двадцять кубків, оце все, що я поки що підфармив. Щас візьмемо іншого, можливо, діла підуть краще. Кстати, Р Т теж майже докачався. І ще сто кредитів. Ой, як хорошо, диви. У мене вже тут вообще все хорошо. Battle Pass теж можна буде прикупити, правда, треба спочатку пару квестів ще повиконувати. Так, Барлі взагалі не знаю, чи дуже хорош тут, а можна попробувати взяти Брока. Він у мене, правда, ні чорта не докачаний, тут ще якийсь скін такий страшний на ньому. У мене що, немає кращого? Ага, роботичний, такий, такий, короче, ну да, більше скінів у мене нема. Оцей хороший дуже, цей прям клас. Але більше нічого особо у мене тут і нема. Ну ладно, поїдемо, значить, на такому грати. На хеллоуінському. Окей, чотириста вісім кубків у мене є, сьома сила всього-навсього. Про яку десяту взагалі може йти мова? Не знаю. Ні стар сили, нічого. Є якийсь гаджет, що він робить, я також не знаю. І це ж виходить, якщо я буду бити атакою, то в мене не буде кружка оцього з вогнем, правильно? А ні, є кружок з вогнем. Хух, слава Богу. Брок за рахунок цього кружка дуже сильний. Бо раніше такого кружка не було, і Брок був, ну, набагато, так сказати, слабший. Так, в бочки можна вициганити <laughs> банку. І тут ще дві є, а я ці дві банки швидко зможу залутати. Дуже швидко. І, походу, мій щас, так сказати, гаджет зможе мене підпригувати, да? Зможу на ньому підпригувати. Це максимально хорошо, тому що я зможу зробити отак. Супер. Хорошо, з цим я розібрався. Там ще один Брок і бочка. І в бочки тридцять хп, і бочка якось виживає. Боже. Так, давай по Броку пульнемо, щоб він там сильно не балдів. І поки там Вольт його вбиває, я тут отако зроблю. І от Вольта чуть-чуть сховатись, поки я підхилюсь. Так, Вольт, якщо ти завалив того Брока, це не значить, що мене ти так легко вб'єш. Мене так легко не зарубашиш. Я все-таки за Брока, ну, не супер класний чел, але у мене вже й банок багато. Так що цьому бочечнику буде ой-ой-ой, як не просто проти мене. Йому прям не то, що не просто, йому мега складно, да? Цього пацика молодого я би теж вистріляв, але він, на жаль, вообще чорт пойми де. Може, він уже й вниз пішов, а може й ні. Взагалі не зрозуміло, де він тусується і на що він від мене переховується, якщо, ну, у мене. Ага, ну я понял. Ну, пацан, давай. Adiós, amigo, señorito. Він ще думав, що він мене якось перестріляє. От Брок, от бачиш, ось тобі. Перша каточка на Брокові, сразу топ один, сразу все чітко. Хоч він і не докачаний взагалі. І в центрі там банок, йо-майо, можливо, надо в центр. Прям хорошо надо в центр. Можливо, і ні. Зараз побачимо. Буде видно. Поки що ламаємо цю банку. Так, тут у нас хто? Тут у нас Пенні. Пенні це серйозно, в неї, в неї якийсь гаджет цікавий. Так, ну цю банку ми забираємо по любасу. Ух ти йо! Воу-воу-воу! Подружка, дай пожить. Прям накидала мені багато. Оцими копійками іменно. Так, і сама відійшла, блін. Так, ну, позиція в неї не дуже. Отако. п'ятдесят хп, блін.
Не щастить взагалі! Отако. Хорошо. Так, тільки тут зверху хтось може бути. Чи нема нікого? А банку тут залутали? Напевно, да. Хто зна. Тут уже топ три взагалі, а в мене тільки три банки, блін. І як жить? І що робіть? Ох ти йо, там бул, у нього сім. Малесенький! Бульчик! Не дам ти й похилиться, братуха. Отак тебе просто з'їсти. Бо брок є брок. Опа. Да, ну, бочку впритик вбити взагалі Unreal. Надо було пригати, напевно, но гаджет був перезарядки. Короче, ну, топ два теж непогано. З урахуванням того, що він взагалі зненацька на мене напав. І Бул же ж там ходив. Просто він, певно, не бачив цього бочку, або бочка боявся на нього напасти. Хто зна. Був все-таки серйозний вблизі. Але я бився з ним далеко не зблизька. Я такий пацанчик чисто підкрисити, щось підлутати, щось десь стирити і бігать кайфувати. Так, Барлі, давай так, щоб ми з тобою особо не тусувались довго. Я тако зроблю прям. Роз'їм тебе. Попробую отпригнути, бо мене вз'їдять просто, якщо я не отпригну. І тут же ж і постою, щоб подумали, що я втік, а я тут. І банок трохи налутав. Так, ну з хот-догом битись це йо-майо, так само, як і з шейдом. Тоже тяжко, ну я його прочитав, кстати. Так, ну тут мені габела. Хот-дог вирішив за мною не бігти, а тут ще бочка! Знову бочка, блін! Опа, бочка випала. Мене просто ще трошки бояться, бо в мене банок багато, поняв? Я ж то ці банки не відчуваю, бо вони мене вже давно. А от хот-дог серйозний пацан. Хот-дог це ти не бочка, він як ультане, то буде жити довго. Блін, куди я стріляю? В молоко. Так, почекай. Я, я взагалі не знаю, хто де знаходиться. Хтось десь никається, і де вони никаються. Ага, Шейд аж там. Шейда я би підлутав. І оцього дракона би якось убити, правда, поки не понімаю як. Аби ж по ньому попасти, блін. А особо не попадеш, і тут ще ось барон тобі. І барон попадає, у барона там хілка. Барону просто щастить неймовірно. Так, ну тут мені вже габела. Я вбив його якось!
Але він гамнюк ультанув! Боже, встиг ультанути. Ну, ладно. Я бився просто як міг. А скільки мені ще кубків надо? Я так і не подивився. Але що ж мені тут дивитися? Я тільки три рази на ньому зіграв, мені на ньому сто кубасів надо було нафармити. Мені ще на ньому, блін, грати і грати сто відсотків. Так, ладно, сносимо бочки. Добре, що я їх бистро ламаю. Якось би цього Сту ще теж попробувати винести, але це не так просто. І він мене щас дасть мені прочуханів, блін. Все-таки Сту це серйозно. Він близько підходить, капець. чотириста тридцять п'ять кубків у мене тільки на цьому персонажі. Так, поїхали. Зараз попробуємо на шаркана хитрого залутати банку. Отако. І піду прям сразу далі. Не знаю, хто де, але поки я нікого не бачу, то чоб мені тут не побитися за баночки. Опа, хорошо, Спайкичу прилетіло. Наше. <laughs> Йому прям зі мною не подобається грати, як я поняв. Наше. А зблизька він же ж мене вирубав, нащо я за ним пішов? Ух ти йо, опять я провтикався. Так, ладненько. Міплі — це такий чувак, якого я, по ідеї, зможу винести. Просто завдяки тому. Ого, винести не так то й просто, чуєш? Надо відійти, пацан сильний. А, ну в нього, бач, гірчики навіть є. У мене то нема такого добра. Я ще й не попадаю взагалі. А в пацана вже три банки, в мене тільки одна, надо відійти. Отако. Ха-ха-ха! Переігран і знищений. Let's go! Да, було нелегко, но нормально. О, тут все валяється. Я пішов туди. Може, це хтось байтить? Наприклад, кактус. Ні, тут нікого нема. А він байтив реально! Обалдеть, як же ти дамажиш? Він байтив на банки. Але що він не стріляв по мені раніше? У мене ж тепер банок багато, я ж сильний. Ну і він сильний, питань нема. Піду похилюсь. Так, ладно, давай так попробуємо. В нього ще й дальність атаки набагато більша. Він має просто стріляти. Да, да, поняв? Він набагато далі стріляє мене. Капець. Ну ладно. Ну все одно топ два нормально. Потихеньку, помаленьку кубки фармляться. То взагалі не проблема. Поїхали. Тут щас бистренько просто бім-бім-бум-бум. Ой, а з цим пацаном битись буде больно. Це пацан серйозний, но добре, що Брок він такого з плешом дамаже жорстко, а цей взагалі не хілиться. Він просто ламає мені банки. І не хілиться, я не пойму, він якийсь телепень трохи. Ну цей теж так трошки не, не знав, що його таке жде. <laughs> Так, тут ще є дві бочки, їх би я теж залутав би з кайфом. Тому погнали туди. Тут, звісно, Діни щас буде мені заважати крепко, но це йому особо не поможе, по ідеї. Так, скажи мені, де ти, Дінич, скажи мені, хто ти, а я скажу, хто твій друг. Пішов ти сюди.
А тут уже й не так легко тобі, да? Не так тобі добре. Нема де сховатись, правильно? Уже не так хорошо. Уже діло пахне ерундою, правильно? Ой-ой-ой, діло в мене пахне ерундою. <laughs> Ну, непогано. Не, не очікував я такого, зато три четвірки. Оце хороший рейтинг, мені таке подобається. Скільки я взагалі на Брокові нафармив, розкажи мені. тридцять шість рейтинга. Ну, не багато, не мало, але помалесенько, потихесенько все пішло. Правда, квести ні чорта не виконуються, поняв? Якось останнім часом прям тяжко з цими квестами. А, ну правильно, в мене ж батлпасу нема. <laughs> Ладно, треба буде ще в рейтинг якось завалитись. Я думаю, в наступний раз ми точно підемо туди. А на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, напишіть в коментарях обов'язково, якого персонажа ви хочете, щоб я прокачав на п'ятсот кубків, тако прям, щоб конкретно, а когось, можливо, і на тисячу навіть, тому що такі персонажі також є. От, з вами був Санчіос, і всім пока-пока.